Враховуючи специфіку служби, кожний кінолог, який має службову собаку, повинен в своїй діяльності застосовувати і мати ветеринарну аптечку для того, щоб надати тварині своїй при всяких проблемних ситуаціях, які мають можливість виникнути в нашій службі, застосувати різні ветеринарні препарати, а також застосувати різний інструментарій для того, щоб ефективно надати допомогу, первинну допомогу своїй собаці. В нашій аптечці є все необхідне для того, щоб в першу чергу надати первинну ветеринарну допомогу собаці. Ми маємо собачий турнікет для застосування його на периферичному скелеті. Потім маємо тампонади різні для того, щоб прикласти до раньової поверхні. Також ми маємо спеціальні антисептичні речовини, перекис водню, хлоргексидин, також йодовмісні. Крім того, ми маємо ножниці, обов'язково шприці, бінт. От, маємо обезболюючі речовини, такі як, наприклад, кетанов, такі як, наприклад, дексаметазон, для того, щоб облегшити, поперш за все, фізіологічний стан при якихось травматичних шоках, які можуть виникнути під час служби тварини. В цілому це все, що необхідно нам мати для первинної ветеринарної допомоги тварині, а після чого обов'язково ми звертаємося до ветеринарних лікарів безпосередньо в ветеринарну клініку.